365 днів про взаємовідносини. День 140. Любіть матір своїх дітей. І так, саме краще, що може зробити чоловік для своїх дітей, це любити їхню маму. І саме ця любов до мами, яка дала їм життя, дає дітям шанс, можливість і захищеність у житті. Це основа їхнього життя, або це ключовий момент, який покриває і дає можливість цим дітям іти по життю успішно. Якщо батьки не демонструють, тобто батько не демонструє цю любов до матері, дитина починає відчувати незахищеність, вона буде неспокійна і вона буде тривожна. Ось чому прояв турботи до дружини зі сторони чоловіка відіграє надзвичайно важливу роль в житті дітей. Єфесянам 4 розділ, 32 вірш. Будьте добрими один до одного, милосердними, прощайте один одного, як і Бог у Христі простив вас. Як ви ставитесь до своєї дружини, так фактично діти будуть ставитися до вас. І так буде ставитися до вас Бог, дорогі чоловіки. Ви недооцінюєте дітей. Дитина, вона зчитує вас навіть там, де вам здається, що вона вас не бачить. Вона зчитує повністю внутрішній стан батька. І тому для багатьох дітей батько стає не авторитетом. Коли дитина зчитує, що він не поважає і не любить їхню маму, для таких дітей батько не авторитет. Вони перестають його слухатися і вони перестають на нього звертати увагу. Для батьків це дуже тривожно або там дуже тригерно, тому що чоловік починає сприймати це як особисту загрозу, що от ти мене не любиш, ну це маніпуляція починається зі сторони, ти мене не слухаєшся, ти мене не любиш. Зверни увагу, дорогі чоловічі, на те, наскільки ти поважаєш і наскільки ти турбуєшся про їхню маму. Тобто по ту дружину, яку ти взяв собі в опіку, ну, якби як частину себе, як свою половинку. Рівно настільки, наскільки турбота про неї і повага до неї іде з твоєї сторони, рівно настільки поважати тебе будуть твої діти. Крім того, це ще загроза зі сторони Бога. Чому? Тому що Бог не чує молитви тих чоловіків, які зневажливо ставляться до своїх дружин. Фактично, Біблія говорить, що для таких чоловіків будуть перепони в їхніх молитвах. Вони будуть про щось просити, і це буде залишатися без відповіді.
Тому що, знову ж таки, Бог каже, рівно настільки, наскільки ти поважаєш і цінуєш свою дружину, яка називається, або за яку ти взяв відповідальність переді мною, рівно настільки я буду поважати і цінувати тебе. І ще один момент, що виявляючи любов до матері своїх дітей, ви несете в дім мир і спокій. І фактично це і є основна характеристика справжнього чоловіка. Бо справжній чоловік – це той, хто собою приносить в будинок мир і спокій.